І чого тобі до неї йти? Що ти там не бачила? Та вона лише для того всіх і кличе до себе, щоб похизуватися, як вона круто живе, незадоволено бурчить мій чоловік. Моя рідна сестра Олена приїхала з Іспанії і робить входини в свій новий будинок, який вона будувала майже десять років. З нами вона не спілкувалася весь цей час, робила вигляд, що дуже зайнята. Бо якщо і приїжджала у відпустку, то ненадовго, і весь цей час вона проводила зі своїми дітьми і внуками. Заробітки пішли Олені на користь. Вона так доробилася, що словами не передати. Доньці й зятю вона квартиру спочатку купила, потім ще й на машину грошей дала. Найбільшим досягненням Олени був будинок, який настільки великий, що його видно здалеку. Чоловік мій правий, Олена про нас би й не згадала, але їй кортить похвалитися. Ну не даремно ж вона працювала так важко. Іван не хотів іти, та й я теж. Але я собі подумала, що то буде негарно, адже ми все ж рідні сестри. Я навіть розмріялася, що це може стати добрим початком у нашому з сестрою спілкуванні. Але тут виникла інша проблема – що подарувати сестрі на новосілля? З тисячею гривень до такої багачки не прийдеш, засміють. Оскільки зайвих грошей у нас не було, то мені довелося взяти невеликий кредит, і ми поставили в конверт сто євро. Тож я спекла торт, і ми з чоловіком пішли до сестри на новосілля. Те, що ми там побачили, і справді було вражаючим. У мене склалось таке враження, що я на іншій планеті побувала, таке все гарне, нове, дороге. А сестра ходила лише і показувала, що за скільки вона купила. У неї люстра в залі коштує двадцять тисяч гривень, а диван всі шістдесят тисяч. Про все інше я просто мовчу. Олена була собою задоволена. Ми мали уважно все розглядати і обов'язково хвалити, яке все гарне. Все було добре до того моменту, як сестра заглянула в конверт, і вона була відверто засмучена тим, що ми принесли лише сто євро. Настрій Олени упав, вона стала нам розповідати, скільки грошей вона витратила, щоб накрити цей стіл. А у нас настрій упав від того, що вона почала таку неприємну розмову. Олена приїхала з заробітків, хотіла похвалитися, вона і справді накрила шикарний стіл, але це лише її справа, вона сама так захотіла. Пішли ми додому дуже засмучені з багатьох причин. Чоловік мій всю дорогу бурчав, казав, що не треба нам було туди йти. Я його підтримала в цьому, бо сестра так негарно з нами повелася, що краще б ми не зустрічалися зовсім. Мене ж найбільше зачепило те, що сестрі сто євро видалося мало. Та для мене це пів моєї зарплати. Я і так через себе переступила, коли ставила ці гроші в конверт. Але це ще не кінець історії. Десь через тиждень після цього у мене був день народження. Я святкувати не збиралася, планувала посидіти ввечері з чоловіком і дітьми. І яким же було моє здивування, коли я побачила у себе на порозі сестру. «Ось, сестричко, прийшла я подивитися, як ти тут живеш», – каже Олена. Я запросила сестру до столу, пригостила тим, що у мене було. «М, бідненько ти тут живеш», – кинула оком Олена на моє помешкання. Та вже як є, кажу. Довго у мене сестра не сиділа, сказала, що поспішає. Очевидно, що їй у мене не сподобалось.
Олена приходила ввечері, кажу я чоловікові. І що вона казала? Сказала, що у нас бідненько. І що та багачка тобі подарувала? І тут я спіймала себе на думці, що Олена прийшла на мій день народження без подарунка, отак просто з пустими руками. Чоловік посміхнувся. Не треба нам її подарунків. Просто ми різні, так буває, каже. А я задумалась. Намагаюся пригадати, чи сестра завжди такою була, чи це її гроші так змінили. Після цих двох останніх подій спілкування з сестрою у мене звелось на нівець, просто немає бажання ні про що з нею говорити. Чоловік мій правий, ми занадто різні.